Луцьк у скорботі. Місто прощається відразу з трьома відважними героями – Борисом Кулешем, Віталієм Сардачуком та Віталієм Чубалюком. Воїни боролися до останнього подиху та, на превеликий жаль, трагічно загинули, захищаючи свою батьківщину. Небо затягнуло сірими хмарами. Ось-ось розпочнеться дощ. Місто плаче за своїми героями. Цей день для Луцька був по-справжньому скорботним.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Серед загиблих захисників Віталій Чубелюк. Воїну було лише 25 років. Відважний герой трагічно загинув 15 вересня на Курському напрямку РФ. Усі, хто знали Віталія, згадують його як доброго, щирого і чуйного чоловіка.
Він зять в нашому селі. Постійно в автобусі мені завжди допомагав в автобусі дати. Був дуже приємний. Молодий, то молодий хлопець, 25 років. Боже, люди добрі. Молодий, дуже чемний, дуже вічливий, таких кращих. Його отець каже про нього: у мене немає синів, в мене тільки дочки, але він мені був, син не був де такий добрий, як він був. Надзвичайно вихований, гарний хлопчик такий. Хлопчик, він молодше своїх років виглядає.
Ви кажете, в нього?
Дружина молоденька, 22 роки, синові 15 грудня буде 2 рочки тільки.
Хлопчак як хлопчак сільський. Оженився, працював в селі, допомагав батькам. Забрали, оженився, жив в Луцьку, пішов, загинув. Нормальний, спокійний хлопець.
Прощалася громада із героєм Борисом Кулешем, який віддав своє життя 16 вересня в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Матір загиблого Бориса Кулеша, не стримуючи сліз та з невимовним болем, згадує про сина.
Він як людина був дуже добрий. Він за маму, дочка так за мамою не безпокоїлася, як він. Він все время мамочка, мамочка, все время. Він ніколи не пив, не курив, навіть матюкався ніколи. Нічого не міг сказати. Він тільки був лагідний. Я родила через 12 років. Я його носила, як не знаю що, а він за мною бігав. Все время, де я не йду. А як посварюсь на нього, то він сяде на дивані на спину і хватає мене: мама, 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 успокоював. Він до всіх, він до дітей, він крепко любив дітей.
Знайомі героя кажуть, що не можуть повірити в таку гірку втрату.
Ми жили в них на квартирі колись. І ще пам'ятаю його маленьким хлопчиком. Я його виряжала в армію. На весілля у нього були. І от сьогодні така трагедія. Був дуже добрий, веселий такий. Ніколи Взагалі завжди усміхався, радів життю. Ми з ними загубили контакт останнім часом. Він був жонатий, от сьогодні я вже знаю.
Провели лучани в останню дорогу й хороброго Віталія Сардачука 1997 року народження. Воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-санітара батальйону морської піхоти. Герой трагічно загинув 18 липня 2024 року в районі населеного пункту Кринки Херсонської області.
Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Під час прощання з героями виголосив проповідь митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
День, з якого починається тиждень, наповнений особливою гіркотою. Але ця гіркота сьогодні лягає печаллю на нашу душу, тому що це гіркота втрати. Практично кожен день в цьому храмі відбуваються похорони воїнів. Практично кожен день. І ми шукаємо в цих піснеспівах якусь втіху. День, коли немає похорону, немов би Пасха. Немає, ми думаємо, ну, напевно, вже затихає горнило війни, менше людей гине, один загинув, шкода, ну, слава Богу, що один, не більше. І сьогодні трьох наших героїв ми проважаємо в останню дорогу. Якийсь такий тягар, складний тягар. Але інше, що ми помічаємо між собою, сліз вже не вистачає на всі ці скорботи, які навколо нас. І сьогодні особливо кровоточить рана, потрійна рана.
Усе місто на колінах провело в останню дорогу відважних воїнів. Героїв Бориса Кулеша, Віталія Сардачука та Віталія Чубелюка поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Честь і шана героям.